Статеве виховання – наша наступна тема. Хтось може сказати, що це не на часі. Зараз, безумовно, є набагато важливіші теми, які варто обговорювати, на яких варто фокусуватися. Але, попри війну, ми не забуваємо про те, що Україна залишається серед лідерів за розповсюдженням ВІЛ у Європі. Нікуди не діваються підліткові вагітності, нікуди не діваються захворювання, які передаються статевим шляхом, зокрема серед молоді. І сьогодні у нашій студії Ольга Сердюк, директорка фонду Олени Пінчук, який займається, зокрема, темою статевого виховання, розвитку сексуальної культури. Пані Ольго, дякую, що ви сьогодні з нами.
Дякую, що ви знову і знов підіймаєте цю важливу для нас тему.
Ви півроку тому мали публічну розмову із міністром освіти Оксеном Лісовим, де, зокрема, підіймали питання того, що а коли у нас в школах з'явиться курс статевого виховання, як це є в Швеції, в Іспанії, майже в усіх країнах Євросоюзу насправді він є. За цей час, який минув після вашої розмови, коли пан Оксен, зокрема, говорив про те, що розробляється такий курс, що змінилося? Ми наблизилися до, власне, вирішення?
Ми рухаємося, але давайте чесно говорити, рухаємося повільно, тому що є питання на часі чи не на часі, з одного боку, з іншого боку, попри те, що міністерство дуже відкрите у цьому своєму складі взагалі до власне діалогу і якихось змін в статевому вихованні, все одно це велика махіна, це система, і рухати її в зворотньому напрямку швидко просто неможливо. І окрім того, що нам потрібно розпрацювати цю програму, яка би враховувала всі культурні, ментальні особливості і при тому закривала би питання, а не очі на ці питання, нам ще потрібно підготувати людей, вчителів, вихователів до того, щоб вони були готові говорити про цю програму і мовою цієї програми. А це довгий, складний і зовсім не дешевий шлях. Тому ми рухаємося спільно з міністерством і з громадським сектором, але не так швидко, як би нам би цього хотілося.
Але мені здається, що запит на тему, зокрема серед молоді, точно є. Серіал «Статеве виховання» в Україні теж набирав гігантські перегляди. Блогери і блогерки, які говорять про статеве виховання, мають величезні аудиторії. Ваш фонд над цим працює, у вас є свої проєкти, до яких теж є увага. Я знаю, що ви зараз над новим таким YouTube-проєктом для молоді працюєте і сконцентрували на ньому увагу. Можете нам щось про нього розповісти?
Ну, YouTube-проєкт, який в нас в роботі, це наступний крок перед тим, про який я хотіла би сказати зараз. Ми постійно шукаємо якісь цікаві шляхи, аби комунікувати дуже непросту тему сексуальності, сексуальної культури, яка, на жаль, досі дуже табуйована в нашому суспільстві, попри те, що ми з вами сьогодні в недільному ефірі про це говоримо. І ми на цьому шляху знаходимо різні формати, і цього разу ми створили колаборацію спільно з харківським брендом keepstyle.
Власне, я сиджу в цій сорочці з цієї колаборації. Вона називається It will be better next time.
Наші глядачі зараз не бачать, але у вас на спині, а от так зараз, от в такому ракурсі я бачу, що бачать там вишитий цей слоган на спині.
Так. Так.
Так.
Так, і ця колекція, вона створена для того, щоб, по-перше, поговорити про досвіди, перший сексуальний досвід, досвід стосунків, досвід розлучень і розставань, досвід якихось експериментів. Ми хочемо сказати, що він буває не ідеальним, але він ваш унікальний, і ви в цьому не одні, бо іноді бувають такі стани або якісь розпачі, неосяжний біль, або навпаки таке щастя, що хочеться кричати з балкону. І може здаватися, що це тільки з тобою відбувається, але це не так. Це відбувається з кожним, і ми тут поруч, щоб розділити з вами цей момент, а також нагадати цією колекцією про те, що ви маєте піклуватись про своє фізичне і психологічне здоров'я в стосунках, перш за все. І як наступний крок цієї колекції, гроші від якої планується направити, це буде цей YouTube-проект, про який ви згадали. Я поки не буду говорити, бо він в роботі, але так, його місія, знову ж таки, буде знайти формат, який буде цікавий для перегляду і при цьому буде залишатися екологічним і експертним.
Цікавий ви оцей слоган обрали «It will be better next time». Наступного разу буде краще, так, якщо перекладати.
Так.
А чому такий? Тобто це як прийняття негативного досвіду, що наступний може бути кращим? Чи що це означає?
Ну, дивіться, досвід – це насправді безцінна річ. І коли ми маємо будь-який досвід, ми збагачуємося, ми зростаємо, це наша зона росту. І ми точно знаємо, що будь-який досвід наступного разу буде кращим. І насправді ми починали розпрацьовувати цю колекцію як якийсь перший досвід, але потім зрозуміли, що якщо це і навіть 101-й досвід, то все одно буде краще. І це, ну, от мені здається, я пошуткувала, що це може бути як знак. Я буду йти перед кимось на вулиці, а в людини щось сталося, і вона прочитає, наступного разу буде краще, видихне, повірить, і, ну, може, це додасть сил пережити, прийняти.
Угу. Тобто це якщо ви хочете знак від Всесвіту, от він у мене на спині.
Да, читайте на сорочці. Да.
У вас в колекції, я бачила, є сорочка, є футболки, є така як плюшева піжамка.
Так.
І ви залучили популярних серед молоді блогерів, моделей, музикантів.
Музикантів, так.
Тобто, да, саме аудиторія така молодіжна, яку ви отримали реакцію від них?
Вони всі, звісно, із задоволенням і безкоштовно згодилися підтримати цю колекцію, стати моделями в цій колекції, транслювати її ідеї і сенси на своїх сторінках, тому що ми розуміємо, що молодь зараз прислухається більше до таких лідерів думок і інфлюєнсерів. Ми отримали величезні охоплення і в соціальних мережах, і в медіа, і в публікаціях. Ми супер задоволені такою реакцією, бо, може, ми десь переживали, чи на часі нам говорити про культуру сексуальну. Але ж, як ви і почали ефір, запит є, і ця колекція, і ці сенси, вони дуже відгукнулися аудиторії, тому ми щасливі, що ми можемо підтримати і поділити цей досвід з нашою аудиторією.
Тобто механіка наступна. Зараз є ця благодійна лімітована колекція, гроші від продажу речей ви направите на виробництво YouTube-проєкту для молоді про сексуальну освіту, сексуальну культуру.
Освітнього, так. Абсолютно вірно.
Коли це відбудеться?
Ну, я думаю, що ми пару місяців будемо цю колекцію продавати.
Угу.
Чим активніше буде наша аудиторія <laughs> купляти речі з цієї колекції, тим швидше ми зможемо назбирати гроші і вже приступити до знімального процесу.
Ну, тут ще круто, знаєте, що таке комбо виходить. З одного боку підтримка проєкту, присвяченого статевому вихованню, з іншого боку харківський бренд і підтримка харківського бізнесу.
У нас тут дійсно комбо, да, це не просто харківський бізнес, це бізнес, створений жінкою і керується жінкою.
Угу.
Це також важливо, це також один з профілів нашої організації – підтримувати жінок в їх професійній реалізації, економічній незалежності. На цих от українських жінках в нас все і тримається. Тому так, ми і підтримуємо жіночий бізнес, і підтримуємо харківський бізнес, і створюємо класні речі, і продовжуємо життя цих речей вже в освітніх проєктах. Оце той приклад сталих проєктів, системних, над якими ми любимо працювати от саме таким чином.
І це ж не перша ваша співпраця з keepstyle, цим харківським брендом. Ви вже таку механіку відпрацьовували, вже був проєкт, за рахунок якого з'явилися цнотливчики.
Да.
Це теж на Ютубі можна дивитися.
Так.
Який там був результат? Про що були цнотливчики? Кому варто їх подивитися? І де це зробити? Де їх знайти?
Вони є на каналі фонду в YouTube, називається, власне, «Цнотливчики», то можна знайти по назві.
Угу.
Тоді цей проєкт набрав більше 200 тисяч переглядів. Він, ну, насправді він цікавий для будь-якої аудиторії.
Звісно, що ми таргетувалися на підлітків і на активну молодь, проте він може бути корисним і більш дорослій аудиторії, вже батькам, який допоможе, можливо, розпочати діалог зі своєю дитиною, краще розуміти, що переживають підлітки, якою мовою з ними говорити, як побудувати цю довірливу комунікацію. Тобто, ну, такі проекти, вони для загального населення і загального нашого кругозору дуже, дуже важливі.
Дякую вам, пані Ольго, за те, що сьогодні до нас долучилися. Це була Ольга Сердюк, директорка фонду Олени Пінчук, який зараз працює, зокрема, над темою статевого виховання, розвитку сексуальної культури, і про новий виток в цій роботі пані Ольга нам і розповіла.